Вашій увазі представляю будинок в селі Камінне, двадцять п'ять кілометрів від міста Івано-Франківськ. Площа будинку сто дев'яносто сім метрів квадратних. Будинок двоповерховий. Це кухня. Це кухня. Тут таке приміщення можна зробити гардеробну. На першому поверсі є дві кімнати. Отака кімната. Піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі є три кімнати. Тут така спальня. Всі меблі, що є в будинку, залишаються. Тобто все з меблями. Така спальня кімната. Це є друга спальна кімната на другому поверсі. І така велика вітальна кімната з красивим каміном. Дуже велика кімната. Також є диван. Будинок цегляний. Все, що є в будинку, залишається. Вікна поміняні металопластикові.
Все, всім дякую за увагу.